Тож невдовзі ці ж суперники зійдуться у двобої, але вже в офіційному, але наразі контрольний поєдинок загиблих з збройної агресії Російської Федерації. Стартовий склад Буковини на цей поєдинок. І стартовий склад, склад свисток пролунав. Вийшов зі своєї частини поля. Доволі довго так Буковина була на чужій половині. Навісна передача. дев'ятнадцятирічний футболіст Рудавський. Його навіс небезпечно! Повз ворота летить м'яч у цьому епізоді. Його нам демонструють. Давайте подивимось, Рудавський навішував. І футболісти «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять не завадили тут завдати удару. Хороший крос від Рудавського. Капінуса. Капінус у центр на Панченка. Панченко. Ще далі на Литвиненко. Литвиненко за меж штрафного майданчика завдає удару, але м'яч летить по центру. Голкіпер «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять зараз вибивав м'яч за межі поля, а футболісти Буковини пішли в атаку і забили гол. Варакута. Тут перший м'яч Безуглий виграє. Закидання уперед. Небезпечно. Блокує удар Чорноморець. Ще добивання. І м'яч залітає у сітку воріт «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Рахунок стає. Дивимось, закидання до штрафного майданчика. Тут Плакса пробиває, Чорноморець блокує, м'яч від Гаджиєва. Рудавський його зустрічає. Гаджиєв до штрафного майданчика. Тут небезпечно врізається зараз голкіпер у Бугая, і арбітр вказує на одинадцятиметрову позначку. Давайте дивитися, йде навісна передача. І кулаком Стень буде виконувати одинадцятиметровий удар проти Пономаренка. І Стень забиває на тридцять дев'ятій хвилині матчу. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять один з м'ячів відіграє. Ну, а зважаючи на те, як навіс до штрафного майданчика, тут Гаджиєв та Рудавський. Перелітає м'яч, Гаджиєв бере його під контроль. Гаджиєв під удар на Литвиненка. Литвиненко як пробиває правою ногою, над поперечкою пролітає м'яч. Здався щільний. Є таке відчуття, що, ну, хто знає, хто знає. Фланзі він рухається вперед. Стень входить до штрафного майданчика. Лівою ногою прострілює, Пономаренко чекає. Бойчук просувається з м'ячем, намагається далі проштовхнути, але не вдається. Але помилка від гравців «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Удар по воротах. Забираємо на Литвиненка. Литвиненко одразу за спини захисникам на Стеня. Немає офсайду. Стень риває штрафний майданчик, але не встигає пробити. Ось тут таки проштовхує, але влучає вже в притулу. Пономаренко кидають за боковою, будуючи свою атаку. Переведення праворуч на Гончарука. Той вже в штрафному майданчику. Чорноморець зустрічає. Прострільна передача. Проценко на перехопленні забирає м'яч у руки голкіпер.
Тут Гончарук встигає до м'яча, швидше обіграє зараз Чорноморця, входить до штрафного майданчика, прострільна передача, а там партнерів то не було, ніхто. Іде подача на ближню стійку, небезпечно, немає удару по воротах. Четвертий Андрій Бузько, металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять в атаці. Зараз навіс, і не вдається замкнути його королю. Гарна подача від Гаджиєва, але не вдалося завдати удар. Дмитро Стецюра, десятий Артем Іліка і сімнадцятий Андрій Андрейчук. А у металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять зараз так передача на Гаджиєва. Гаджиєв далі у вільну зону, туди вривається Матвій Панченко. Є простір, можна рухатися самостійно, він одразу прострілює. Висока подача на дальню стійку, там і Мереков знаходить таку можливість для удару, добивання блокується, це добивання від Снурніцина. Панченко тут підключає Чорноморця. Чорноморець, прострільна передача, голкіпер не втримає м'яч у руках, але не вдається завдати удару у цьому епізоді. Хто там вривався? Кондратюк Динамо. Чудовий результат від вихованців харківської команди. Литвиненко з підбирання в дотик пробиває, але вище воріт летить. Давай тренування, виконання пісні «Абракадабра» гравці харківської команди Педро Артур та Голден Мафвента. Своєрідно вийшло, але все рівно весело. Гаджиєв в штрафному майданчику. Прострільна передача і не вдається замкнути нікому. Лиш тут Пушкуца наздоганяє м'яч на протилежній бровці. Пушкуца йде обігрувати Орлова, вдається зробити Пушкуца. Передача до штрафного майданчика, є удар і переводить м'яч на кутовий Погорілий. Незручний був удар для голкіпера, хоча здавалося, що компенсувати удар за меж штрафного майданчика заблокований Пушкуца. Небезпечний знову підкат вперед двома ногами. Цього разу від Шинкаренка. Тут арбітр не фіксує порушення правил. Навісна передача, удар головою. Дако. Капінус віддає передачу. Тут Кондратюк уникає офсайду. Кондратюк прострілює далі. Бугай! Бугай не переграє Погорілого. Яка нагода зараз була у металіста дев'ятнадцять. На Гаджиєва. Гаджиєв рухається вперед. Гаджиєв входить до штрафного майданчика. Гаджиєв пробиває самостійно і це гол! А все ж таки на останніх секундах цього матчу металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять вдається зрівняти рахунок. Рамік Гаджиєв. Точку. Ось тут за воріт зараз буде краще нам видно. Розкішне. Ну і на цьому лунає фінальний свисток у контрольному матчі металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять та Буковини. Бойова нічия два два.